А де зараз Олег Ляшко, Надія Савченко та Олег Тягнибок? Колись вони не сходили з екранів і стрічок новин, а сьогодні майже зникли із публічного простору. Проте є дещо, що об'єднує їх усіх, і наприкінці відео ви обов'язково зрозумієте, що. Ну а поки давайте розбиратися по порядку. Колишній лідер «Свободи» та обличчя Майдану Олег Тягнибок. У 22-му році він приєднався до української армії. Зараз має звання майора ЗСУ. Так, він служить у 128-й окремій бригаді територіальної оборони як заступник командира окремого батальйону, напрямок Запорізький. Тягнибок, до речі, активно веде свій Фейсбук, де висвітлює важливі події і досягнення української армії. Мимоволі говорить і про складний переговорний процес.
Українців намагаються примусити підписати договір капітуляції перед Московією. Але ми, представники Збройних сил України, знаємо, що доля цієї війни вирішуватиметься тут, на лінії фронту.
Не так давно Олег Тягнибок опублікував допис у своєму Фейсбуці, в якому окреслює власне бачення розвитку української армії. Каже, головне питання, що він ставить, це куди спрямувати українську силу вже сьогодні і після перемоги. На його думку, Україна здобула унікальний бойовий досвід у війні проти Росії, однак цей досвід не є трофеєм, а відповідальністю. До речі, часто питають, а де ж діти цих політиків, які або ж служать, або не служать. До слова, син Олега Тягнибока також пішов на фронт. 28-річний Гордій Тягнибок вступив до батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Звісно, батько пишається сином, про що неодноразово писав у своїх соцмережах. Ось, до прикладу, пише Олег Тягнибок: «Пишаюся сином Гордієм, воїном, старшим лейтенантом НГУ. Вітаю з державною нагородою, медаллю за військову службу Україні. Перемога буде». Дійсно, син Олега Тягнибока на фронті воює. Також відомо, що він отримав в травні 24-го року поранення на Бахмутському напрямку. А його евакуювали і відправили на лікування до Дніпра, ну, де лікарі вже дали позитивні прогнози. Ну і коли шукала я світлини самого Гордія, то побачила і так само, що його прийшов підтримати до лікарні так само колишній народний депутат України, який сьогодні служить, Олег Осуховський. На своїй сторінці у Фейсбук він написав: «Відвідав сьогодні у шпиталі свого побратима Тягнибока Гордія, бійця батальйону «Сила Свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж». Гордій відновлюється після поранення, яке нещодавно зазнав на Бахмутському напрямку, каже Осуховський. До речі, тримаються свободівці разом. Пізніше знайшла і фото Осуховського разом із самим Олегом Тягнибоком, намагається служити і так само в одних і тих же підрозділах і батальйонах. Ну і до слова, не так давно Осуховський отримав нове звання, звання майора, про що написав у жовтні 25-го. Відтепер маю високу честь нести службу у званні майора. Каже, коли почалося повномасштабне вторгнення московитів на нашу землю, зробив свідомий вибір стати на захист рідної України.
Ну, до речі, також з'являлися відео, де побратими свободівці зустрічалися разом на одному напрямку.
Слава Україні!
Героям слава!
То з побратимами зустрілися тут, на Запорізько-Донецькому напрямку. Дуже приємно, що ми знаємо, що наші друзі, наші захисники, побратими-свободівці з 5-ї легендарної танкової бригади зараз тут на виконанні бойових розпоряджень і випадкова зустріч. Ну і передаємо всім найпалкіші, найщиріші вітання. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
І Москва впаде.
Тримаємося, бо ми того варті.
Ще один персонаж, який, до речі, не так давно засвітився. І не просто так, а з президентом країни Володимиром Зеленським. Олег Ляшко із жовтня 22-го служить у Збройних силах України. Станом на початок 25-26 років він є військовослужбовцем 63-ї окремої механізованої бригади. Пишуть, що брав участь у бойових діях на Лиманському та Куп'янському напрямках. Втім, і тут не обійшлося без скандалів. Денис Ярославський, який є командиром підрозділу розвідки сухопутних військ, написав: дійсно, нардепа, лідера радикальної партії Ляшка, який зараз служить у лавах ЗСУ, призначили командиром батальйону безпілотних систем управління окремої механізованої бригади. Втім, відреагував Ярославський на це іронічно. Каже, яке там таке просування по службі? Лейтенант Ляшко Олег, потрібно віддати йому належне, іноді приїжджав на КСП, тусувався для звітності, призначений командиром батальйону в одну з бригад. Для підтвердження він публікує так само відповідні документи і каже, що насправді це не додає мотивації військовим. Сам Ляшко на такий допис не реагував. Втім, скандали скандалами, а президент Зеленський нагородив Олега Ляшка. Під час вручення відзнак українським операторам безпілотників помітили і Олега Ляшка. Дійсно, він отримав орден за заслуги третього ступеня, що, власне, сам і підтвердив. Так, сьогодні президент України вручив мені орден. Подякував президенту за нагороду, яка не тільки моя, а всього особового складу батальйону, який я маю честь очолювати. Побажав президенту успіхів, бо його успіх – це наш успіх, це успіх України, каже Ляшко. Також міністр оборони Михайло Федоров вручив відзнаку нашому батальйону безпілотних систем 63-ї ОМБР, який за результатами 25-го року у п'ятірці кращих у силах оборони за кількістю знищених ворогів. Ну і направду Олег Ляшко досить рідко виходив у публічний простір, майже не робив заяви, але одного разу пан Ляшко не втримався. Каже, 3 роки мовчав, але фактично його вкурвало те, що українці почали купувати більше автівок.
3 роки я не виходив в ефір, тому що насправді, ну, фізично на це немає можливості цілодобово Вбиваємо тут піде. І зараз щойно вбили трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили 125 мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На 18% більше, ніж минулого року. Ніж позаминулого, 23 року. Мене цієї ночі обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великі дрона. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Хутлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт. І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви купуєте нові авто? Я все сказав. Дякую за увагу.
Як вам така відповідь? Пишіть в коментарях. Дійсно цікава ваша думка. І нарешті Надія Савченко – одна з трьох політиків, які дійсно останнім часом зникли із медійного простору. Що про неї відомо? 24 лютого 22 року, кажуть, Надія Савченко повістки не чекала. ТРО Троєщини в Києві – перша лінія. Шукала рацію у соцмережах і тримала оборону. До речі, суди, які тягнулися на той момент, призупинили. Бориспільський райсуд дозволив службу. Звання старшого лейтенанта, ну а потім капітана у 112-й бригаді ТРО. Авдіївка, Харківщина, Мирноград, ротації дійсно були, як пишуть низка ЗМІ. Сестра Надії Віра Савченко також, до слова, служить. Пишуть про те, що вона приєдналася сапером. І також Надія Савченко написала у своїх соцмережах, що вона пишається сестрою. Також були чутки про Надію Савченко, що вона нібито отримала поранення. Зокрема, Володимир Бойко писав, що в листопаді 25-го року Надія Савченко потрапила під обстріл і ледь викарабкалася із бліндажу. Отримала поранення, але вона вижила. Окрім того, чутки множилися і про полон, нібито під Куп'янськом, навіть загибель від ФАПу, допоки Савченко не вийшла і не спростувала сама усі чутки.
Вітаю, Україну і українці! Скільки вже можна вчити не вірити російським фейкам і не розносити брехню по світу? Не вбили мене, не в полоні я. Вільна і жива. Борюсь за волю України і українців. Зустрінемось, переможемо.
Втім, і Савченко також не обійшлося без скандалів. Народна депутатка Безугла звинуватила екс-нардепку у провалі оборони Очеретиного. За словами Мар'яни Безуглої, саме Савченко винна в тому, що росіянам вдалося сформувати сили для наступу на Покровськ. Далі цитую, пише нардепка. У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній із бригад ТРО. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ, пише Безугла.
Також нардепка хоче, щоб діяльність Савченко на фронті перевірила Служба безпеки України. Каже, зверніть увагу на рацію, яку використовує Савченко. Саме той варіант, який легко прослуховується нібито росіянами. Прошу СБУ звернути увагу та детально дослідити діяльність Савченко. Щоправда, відповідь самої Надії не забарилася. Савченко звернулася до СБУ та ДБР із заявою, в якій просить перевірити народну депутатку Мар'яну Безуглу на можливу державну зраду та розголошення державної таємниці. Савченко стверджує, що Безугла, маючи доступ до секретної інформації, публічно в соцмережах розкривала дані про стан оборони, дислокацію військ, проблеми на фронті та рішення командування, що могло допомогти ворогу і зашкодити безпеці України. Суть позиції коротка: депутатка має займатися своєю роботою, каже Савченко, а не поширювати інформацію, яка може грати на користь Росії і шкодити Збройним силам України. Тож, що ж насправді поєднує цих трьох політиків? Як вже впевнено здогадалися, усі троє сьогодні на фронті: Олег Ляшко, Надія Савченко та Олег Тягнибок. Усі троє будували політичні кар'єри, сварилися в ефірах, змагалися за рейтинги і увагу, але повномасштабна війна розставила усе по своїх місцях. Вони не втекли за кордон, не зникли в тіні і не обмежилися гучними постами у соцмережах. Усі троє сьогодні без перебільшення на фронті. Втім, ніхто не знає, які в них плани на майбутнє, чи повернуться вони у велику політику після війни. До речі, напишіть в коментарях, чи бачите ви їх знову у парламенті або серед кандидатів на виборах. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і напишіть в коментарях, про кого з політиків, які нині зникли із медійного простору, було би найцікавіше дізнатися далі більше.